Історія свідчить, що українська мова має цілком відмінні умови свого існування і розвитку від інших мов світу: обмеження, переслідування, заборони. Але в суверенній Україні українська мова мала б мати комфортні умови свого розвитку і розповсюдження у всіх сферах. Прикро, що сьогодні лексичні, граматичні, орфоепічні, акцентуаційні та стилістичні огріхи забруднюють наш телеефір, їх чимало на сторінках періодики, у мовленні службовців, політиків та представників інших верств. Ми непомітно для себе втрачаємо культуру спілкування, забруднюємо рідну українську мову. Сьогодні розглянемо типові помилки у вживанні дієслів відміняти, відмінювати і скасовувати.
Часто постає запитання: відміняти чи скасовувати закон? Як же правильно? Чи знають студенти відмінність у вживанні цих дієслів? Як буде правильно, скасовувати чи відміняти закон?
Відміняти.
Відміняти чи скасовувати закон?
Ой. Напевно, скасовувати.
Скасовувати чи відміняти закон?
Скасовувати закон.
Як буде правильно, відміняти чи скасовувати закон?
Скасовувати закон.
Під впливом російської у такому контексті недоречно в українській мові вживати слово «відміняти», що означає змінювати, робити щось або когось іншим. На позначення поняття визнавати, оголошувати щось незаконним, недійсним використовуємо слово «скасовувати» та його похідні.
Ще однією помилкою, якою часто зловживаємо у мовленні, є неправильне використання дієслів відчиняти та відкривати. Відчиняти чи відкривати двері?
Відкривати.
Відкривати чи відчиняти двері?
Відчиняти двері.
Відкривати чи відчиняти двері?
Відчиняти двері.
Українською мовою відчиняти можна двері, вікна, ворота, тобто те, що потребує фізичного зусилля рук людини. Але якщо йдеться про початок функціонування певного закладу, виявлення властивостей або про те, що стає відомим для всіх, слід казати відкрити, відкривати. І наостанок пам'ятаймо слова Віталія Іващенка: «У душ красивих і красива мова, убогість мови – це убогість духу». Тож говорімо українською правильно.